Добрий вечір, дорогенькі мої друзі! Ви на Тетяниному подвір'ї. Сьогодні наша зустріч буде присвячена цвітній капусті. Колись я тушкувала для себе в томатному соку таку цвітну капусту, і мені дуже сподобалось, я вирішила цей рецепт переложити на консервацію. Тому буду пробувати перший раз. Предлагаю вам спробувати теж зі мною зробити такий салатик на зиму. Я взяла 1,5 кг цвітної капусти, почистила кілограм перцю салатного, уже почищеного тут кілограм, я його ще поділю навпіл, наріжу брусочками. І пів кіла цибулі, я її вже порізала такими смужечками і стушила, трошечки якби піджарила на олійки. Олії пішло в мене стакан. Вот. Тепер до цибульки додаю літр томатного соку і роблю таку заправку. Тушити буду 15 хвилин цибулю разом з томатним соком. Пройшло 15 хвилин, ось така у мене вже заправочка кипить. І я до своєї цвітної капусти додала кілограм помитого, порізаного на 4 частини перцю. Ось такий в мене є перець свій собственний, я його порізала. Червоного, на жаль, поки нема, жовтого нема, є такий. І є цвітна капуста, яку треба було використати уже зараз. Тому роблю зараз, не жду, поки перець почервоніє. Я додаю до салатного перцю і капусти свою заправку і ставлю на вогонь, на газ кип'ятитися хвилин 15, для того, щоб там салатний перчик пустив сок. Ось пройшло хвилин 10 і вже появився сок зверху, а кількість перчика всілася, так, уменшилася вроді б то якось. Я перемішала все гарно і буду додавати. Буду додавати. Мені потрібно додати столову ложку солі, стакан цукру На олії була підсмажена цибулька, а оцет я додам в кінці. А зараз накриваю просто кришкою, нехай воно покипить. Сік знов збільшився, бачите, скільки вже появилося юшечки. Треба перемішати. Пройшло 15 хвилин, я додаю 100 грам оцту і ретельно перемішую. Перчик вже готовий. Зараз закипить і буду розкладати по стерильних баночках. Хочу спробувати на смак маринад. Дуже смачно. Більше не буду додавати оцту, 100 грам хватить. Хай закипить і будемо розкладати по баночках. Ще хочу додати чайну ложку коріандру для прянощів і чорного меленого перчику. Теж чайну ложку чорного молотого перчику для запаху і смаку. Так, у нас, як завжди, вечір на дворі, тривога. Летять кляті шахеди. Шахеди шахедами, а ми консервуємо, бо зима впереді. Ой, запахло дуже смачно. Салат наш готовий, буду розливати по баночках. Ітого в мене вийшло 4 літрових банки і 1 півлітрова. Тобто, якщо це переложити цей вихід на півлітрові баночки, їх потрібно 9 штучок. Получається. На цьому, зараз я його закутаю рушничком, зверху ковдрочкою, і все, і буде воно вистигати до повного охолодження. Хай вам смакує, хай у вас буде все добре. Цілую, люблю, бувайте. На все добре, друзі.